дві тисячі одинадцятий рік добігає до свого завершення. Голова Вінницької облдержадміністрації зустрівся з представниками регіональних мас-медіа для того, щоб підбити підсумки роботи та визначити пріоритетні завдання на дві тисячі дванадцятий рік. Основним здобутком року, який завершується, є аграрний сектор. Особливо тішить рекорд по збору зернових, який становить чотири мільйони триста тисяч тонн зерна, що на мільйон тонн більше, ніж минулого року. На дві тисячі дванадцятий планів теж чимало, запевнив Микола Джига.
Ми взяли курс на розвиток молочно-товарного виробництва. У дві тисячі дванадцятому році планується розпочати будівництво семи комплексів, серед яких комплекси в Станіславчику Жмеринського району. Я там був, там розпочаті вже роботи. Село Сьомаки Хмельницького району і село Осіївка Бершадського району. До п'ятнадцятого року ми розраховуємо реалізувати в галузі тваринництва сорок п'ять інвестиційних проєктів, в тому числі в молочному скотарстві тридцять дев'ять.
В агросфері найбільше співпраця налагоджується з Білоруссю. У них є чому повчитися, каже очільник області. Щодо цукрової галузі Вінниччини, то сьогодні в області працює чотирнадцять заводів. Щоправда, усі вони є старими енергозатратними. Деякі з них були побудовані ще у дев'ятнадцятому столітті.
Це заводи розраховані на споживання великої кількості на той час дешевого газу. Це заводи, які були малоефективні і сьогодні вони теж дуже затратні. А ситуація, як ви бачите, останні, останні події, які проходять сьогодні в переговорах із Російською Федерацією, ситуація з газом буде дуже складна. Тому ми презентували проект, інвестиційний проект будівництва. Поки що починаємо із одного. Це в містечку Шпиків Тульчинського району. Будівництво цукрового заводу абсолютно новітньої, новітнього покоління, який буде працювати на вісімдесят відсотків на своєму біологічному паливі.
Ситуація з елеваторами дещо краща. Сьогодні їх в області нараховується сорок сім. Щоправда, вони теж потребують модернізації та впровадження на них енергозберігаючих технологій. Сьогодні в області вже встановлюють сонячні батареї. У деяких районах освоїли їх дію на практиці. Завдяки прагненню фахівців знизити рівень затрати енергії, Вінниччина очолила рейтинг найбільш енергоефективних регіонів України. Щодо освітянської сфери, то протягом року в області відкрито дві сучасних нових школи, відновлено та збудовано близько сорока дитячих садочків. Та проблем у галузі освіти ще вистачає. Школу майбутнього Микола Джига бачить такою.
Недостатньо сьогодні дати знання, треба привити дитині навики спілкування, Треба, щоб там е, була така атмосфера доброти і відкритості, і чуйності, і людяності. То, що сьогодні не вистачає в нашому суспільстві. Там не повинно бути вчителів, які курять. Там не повинно бути вчителів, які, значить, повишають, повишають голос на учнів.
Низька заробітна плата, недостатність робочих місць, екологічна проблема, непридатність до споживання питної води, здоров'я населення – це ряд важливих питань, з яких почнеться наступний рік, каже Микола Джига. Адже окрім гарних здобутків області у різних сферах, найперше треба дбати про населення. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».